В спадок промислом Господнім. Українцям з покоління в покоління генетично культ землі передавався. З повагою, мов до матері, ставились до неї. Цінували як сестру, мов кохану дівчину любили, оберігали начебто доньку. І вона турбувалася про нас, мов рідна мати, щедрими дарами годувала, зігрівала і житло давала. Радують, як око, поля пшеничні, а по тих полях маки багряніють, мов краплини крові, що пролили за неньку її вірнії сини. А обабіч поля рядочком стали волошки синьоокі, мов коханої дівчини оченята, що козака з походу, виглядаючи, чека додому. А чого варті ріки повноводі, ліси, гаї, діброви, села потопаючи в садах вишневих, чорнобривців цвіт, пахощі бузку, красоти не злічити рідної землі моєї. Людським чеснотам краю теж нема. Рай. Рай земний, та й годі. Здавалося, що буде завше так. Розслабились, повірили. Дарма. Цим скористався ворог, що косив під друга, навіть брата. Прийшов кацап, спаплюжив все, що міг, поля засіяв трупом, зруйнував і села, і міста, і знову стогнуть матері. Плачуть діти, кохані дівчата не співають вже, ридають, не дочекавшись з поля бою козаків. Кацап не друг, кацап не брат, кацап то ворог споконвічний, що неситим оком круг себе погляда. Йому все мало і завжди буде мало, а самому засукати рукава, та Боже збав, краще в когось відібрати. В цьому є кацапська вся натура. Це усвідомити ми маємо назавжди і передати дітям з молоком. Поки поряд є кацап, не буде спокою ніколи.